Близнюків травень готує справжнє яскраве сонце. Що би ви не робили, всюди вам буде світла дорога в стосунках, в роботі, у всьому, чим ви займаєтесь. Також аркан зірка. Аркан зірка – це про проявлення, здобуття слави в чомусь. В поєднанні з сонцем це взагалі дуже потужна комбінація виходить. Також ще один гарний символ у нас – це сім пентаклів. Семірка пентаклів – це про те, що ви вже дійшли до якогось результату і ви підраховуєте свої плоди ваших дій, своїх старань і так далі. Але в той же час ви ще не зупиняєтеся, у вас продовжується боротьба за щось, за якусь ідею, можливо, досягнення якоїсь бізнес-мети чи особистої цілі і так далі. Якщо ви бажаєте індивідуальний розклад, звертайтеся в особисті або ж в коментарі. Будемо з вами аналізувати, що у вас за ситуація, як краще вдіяти. Наступна карта для близнюків – шістка кубків. Це про зустріч з минулим. Можливо, з'явиться на порозі людина, з якою раніше спілкувалися, але зараз порвали мости, так сказати. Далі порада карт. Бути поміркованим та стриманим. Карта уміряність. Активність та ініціативність – це завжди добре, але потрібно пам'ятати і про баланс. Це така порада карт Таро на травень місяць для близнюків.